Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці тридцять вісім і читаємо тему сьогоднішнього уроку. Письмове ділення з остачею трицифрового числа на кругле двоцифрове. Виконай ділення з остачею і перевір розв'язання. Дивіться, у нас тут є підказка. При діленні на десять частка показує, скільки всього десятків має ділене. При діленні на сто – скільки всього сотень. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, приклади двісті тридцять три. Спочатку поділимо двадцять сім на п'ять, згадаємо, як це ділення з остачею з перевіркою. Найбільше число, яке ми можемо поділити на п'ять націло, це буде двадцять п'ять. Ділимо на п'ять буде п'ять, і остача двадцять сім мінус двадцять п'ять – два. Тепер робимо перевірку. Спочатку дізнаємось, чи менше остача, ніж дільник. два менше, ніж дільник, все вірно. Тепер множимо неповну частку на дільник і додаємо остачу. п'ять помножити на п'ять і плюс два буде двадцять сім, все вірно. Нижче записуємо наступний приклад. В підказці сказано, що при діленні на десять частка показує, скільки всього десятків. Скільки всього десятків? Ось у нас тринадцять десятків. Тобто неповною часткою буде число тринадцять, а остача – це якраз одиниці, шість. Перевіряємо. шість менше, ніж десять. Все вірно. тринадцять помножити на десять буде сто тридцять і додати шість – сто тридцять шість. Нижче записуємо наступний приклад. Знову, скільки всього десятків в цьому числі? двадцять чотири. Це і є відповідь, а остача – одиниці, п'ять одиниць. Перевіряємо, п'ять менше, ніж дільник десять. Множимо двадцять чотири на десять і додаємо остачу п'ять. двадцять чотири на десять – двісті сорок, додати п'ять – двісті сорок п'ять. І останній приклад, три тисячі сімсот двадцять поділити на сто. Тепер нам потрібно подивитись, скільки сотень. тридцять сім сотень всього. І це буде неповною часткою, а остача – це якраз уже десятки або одиниці. двадцять. Перевіряємо. двадцять остача менше, ніж дільник? Так, менше, ніж сто. Множимо неповну частку на дільник і додаємо остачу. тридцять сім помножити на сто буде три тисячі сімсот і додати двадцять – три тисячі сімсот двадцять. Переходимо до наступного завдання. Поясни розв'язання й обчисли результат.
Давайте це завдання виконаємо усно. Ми згадаємо, що ми вивчали минулого уроку. чотириста двадцять поділити на сімдесят треба розбити сімдесят на два множники так, щоб нам було зручно обчислювати. На десять і сім. Позбуваємось нуля, ділимо на десять буде сорок два, а потім ділимо на сім і це буде шість. Так само тут вісімдесят розбиваємо на два множники десять і вісім. шістсот сорок ділимо на десять буде шістдесят чотири і ділимо на вісім буде вісім. Переходимо до наступного завдання. Розглянь, як знаходили частку двісті дев'яносто чотири поділити на сорок. Перше неповне ділене два не ділиться на сорок, не підходить. двадцять дев'ять також не ділиться на сорок, не підходить. Тому будемо відразу ділити все число двісті дев'яносто чотири на сорок. В частці буде всього лише одна цифра. Для зручності дільник сорок замінимо добутком чисел десять і чотири. Ділене двісті дев'яносто чотири спочатку ділимо на десять і одержане число двадцять дев'ять ділимо на чотири. Буде сім. сім одиниць. В частку записуємо цифру сім. Дізнаємося, скільки одиниць поділили. сім помножити на сорок буде двісті вісімдесят. двісті дев'яносто чотири мінус двісті вісімдесят буде чотирнадцять. чотирнадцять менше, ніж сорок, отже число сім підібрали правильно, і чотирнадцять – це остача. Давайте потренуємось у наступному завданні. Знайди частку й остачу. Записуємо приклади двісті тридцять шість. сто шістдесят п'ять ділимо на тридцять. шістнадцять не ділиться на тридцять, будемо ділити одразу все число сто шістдесят п'ять, тому у частці буде лише одна цифра. Розбиваємо тридцять на два множники десять і три. сто шістдесят п'ять ділимо на десять. Коли ми ділимо на десять, то це означає, скільки всього десятків. У нас шістнадцять. Тепер ділимо на три. шістнадцять поділити на три можемо взяти по п'ять. п'ять помножити на тридцять буде сто п'ятдесят. Віднімаємо, залишається п'ятнадцять. п'ятнадцять менше, ніж тридцять, це остача. Частка п'ять. Відступаємо чотири клітинки, записуємо наступний приклад. триста двадцять чотири поділити на сорок.
Так само ми не можемо тридцять два поділити, будемо ділити все число, отже, в частці буде лише одна цифра, ставимо крапочку. Розбиваємо на два множники десять і чотири. триста двадцять чотири ділимо на десять. Нагадую, показую, скільки десятків. Це тридцять два десятки. Ділимо на чотири, буде вісім. вісім множимо на сорок, буде триста двадцять, віднімаємо остача чотири, вона менше, ніж дільник сорок, а частка вісім. Нижче записуємо наступний приклад. чотириста двадцять вісім поділити на шістдесят. Знову будемо ділити все число, отже, в частці буде лише одна цифра. Розбиваємо на десять і шість. Якщо поділимо на десять, це буде сорок два десятки, ділимо на шість, буде сім. сім помножити на шістдесят буде чотириста двадцять. Віднімаємо, остача вісім, частка сім. Відступаємо чотири клітинки і записуємо останній приклад. п'ятсот поділити на вісімдесят. В частці, як бачите, буде лише одна цифра. Спочатку ділимо на десять, буде п'ятдесят. А тепер п'ятдесят ділимо на вісім, візьмемо по шість. шість на вісімдесят буде чотириста вісімдесят. Віднімаємо, остача двадцять, вона менше, ніж дільник, а частка чотири. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Для саду купили сім саджанців яблунь і п'ять саджанців груш за однаковою ціною. За всі саджанці заплатили сімсот двадцять гривень. Скільки гривень заплатили окремо за яблуні і груші? Записуємо. Задача двісті тридцять сім. Складаємо короткий запис. Яблунь сім саджанців, невідомо гривень, це нам потрібно знайти. Груш п'ять саджанців, так само будемо знаходити, скільки це коштує. А за все заплатили сімсот двадцять гривень. Спочатку дізнаємось, а скільки ж всього було саджанців. сім плюс п'ять буде дванадцять саджанців всього. Тепер всю вартість ділимо на кількість. сімсот двадцять ділимо на дванадцять. Розбиваємо дванадцять на два множники, шість і два. сімсот двадцять поділити на шість. сімсот двадцять теж розбиваємо, але вже на два доданки, шістсот і сто двадцять. шістсот поділити на шість буде сто, сто двадцять поділити на шість буде двадцять. сто двадцять. Тепер ще сто двадцять ділимо на два, і це буде шістдесят гривень. Ціна одного саджанця. Тепер дізнаємося, скільки заплатили за яблуні.
Кількість яблук множимо на ціну. сім помножити на шістдесят буде чотириста двадцять гривень. Стільки заплатили за яблуні. А за груші п'ять помножити на шістдесят буде триста гривень. Щоб перевірити, ми можемо додати чотириста двадцять і триста і отримати сімсот двадцять. Все вірно, можемо записати відповідь. чотириста двадцять гривень і триста гривень. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Розглянь таблицю. Поясни, що означають вирази за умови, що об'єкти одночасно виїхали назустріч один одному. Давайте це завдання виконаємо усно. У нас є мопед і велосипед. Вони одночасно виїхали назустріч один одному. Мопед зі швидкістю сорок кілометрів за годину, а велосипед дванадцять кілометрів за годину. Зустрілися вони, як бачите, через три години. Пояснюємо, що таке сорок помножити на три. Це у нас швидкість помножити на час, відстань, яку проїхав мопед. А дванадцять помножити на три – це відстань, яку проїхав велосипед. сорок плюс дванадцять. Швидкість плюс швидкість. Що це у нас? Це у нас швидкість зближення. А тепер ось цей вираз, коли ми відстань мопеду додаємо відстань велосипеду. Це загальна відстань між двома об'єктами на початку їхнього руху. А якщо ми швидкість зближення множимо на час, це так само буде загальна їхня відстань. А якщо ми віднімаємо від відстані мопеду відстань велосипеду, то це ми просто дізнаємось, наскільки більше проїхав мопед або наскільки менше проїхав велосипед. Переходимо до наступного завдання. У морі Остап зустрів золоту рибку. Обоє злякалися і попливли в протилежних напрямках. Остап рухався зі швидкістю п'ятдесят метрів за хвилину, а рибка сімдесят метрів за хвилину. На скільки метрів вони віддаляться одне від одного за одну хвилину, за дві хвилини, за три хвилини? Подивіться, тепер у нас об'єкти почали рух одночасно, але вже з однієї точки у протилежному напрямку одне від одного. Дивимось, це швидкість Остапа, а це рибки. Тобто за одну хвилину Остап проплив п'ятдесят метрів, а рибка сімдесят. Скільки відстань між ними через одну хвилину? Треба до п'ятдесяти додати сімдесят. Ось цей відрізочок, ось ця відстань буде дорівнювати сто двадцять метрів.
Потім вони ще поплили одну хвилину, знову Остап на п'ятдесят метрів віддалився, а рибка на сімдесят. Тобто за дві хвилини Остап віддалився вже на сто метрів, п'ятдесят плюс п'ятдесят, ось ця відстань, а рибка сімдесят плюс сімдесят на сто сорок метрів. А весь ось цей відрізок, вся відстань між ними буде разом двісті сорок метрів, сто плюс сто сорок. І ще за одну хвилину знову Остап вже проплив сто п'ятдесят метрів, рибка двісті десять, а разом це триста шістдесят метрів. Тобто за три хвилини між ними буде вже відстань триста шістдесят метрів. Ну, звичайно, при розв'язуванні задач нам буде дуже довго і важко по кожній хвилині або по кожній годині рахувати цю відстань між двома об'єктами. Для цього, щоб легше було рахувати, існує певне правило. Відстань, на яку віддаляються рухомі об'єкти за одиницю часу, за одну хвилину або за одну годину, називають швидкістю віддалення. У попередній задачі була швидкість зближення, бо об'єкти рухались один до одного, зближалися, а тут вони віддаляються, тому і швидкість віддалення. Для руху в протилежних напрямках швидкість віддалення об'єктів дорівнює сумі їх швидкостей. Все легко. Швидкість зближення є сумою швидкостей, і швидкість віддалення є сумою швидкостей, легко запам'ятати. І так само, щоб дізнатись відстань між ними, ми повинні швидкість віддалення помножити на час. Отже, швидкість віддалення – це п'ятдесят плюс сімдесят буде сто двадцять метрів. Множимо на дві хвилини. Буде сто двадцять помножити на два – двісті сорок. Або цю саму швидкість віддалення п'ятдесят плюс сімдесят – сто двадцять. Множимо вже на три хвилини. сто двадцять помножити на три буде триста шістдесят метрів. Ось вони. Запам'ятайте це правило, ми будемо його використовувати у майбутньому. А зараз переходимо до наступного завдання. А наступним завданням у нас приклади. Записуємо приклади двісті сорок. Переписуємо перший приклад. Будемо його розв'язувати окремо по діях. Спочатку виконуємо дії в дужках, а саме тут у нас дві дії. Будемо виконувати першу дію множення. двісті двадцять чотири множимо на тридцять. Пам'ятаємо, де ми записуємо нулі. чотири на три – дванадцять. Двійку пишемо, одиничку запам'ятовуємо. два на три – шість, додати один – сім. два на три – шість. І переписуємо нуль. шість тисяч сімсот двадцять.
Другою дією записуємо віднімання. десять тисяч відняти те, що ми отримали, шість тисяч сімсот двадцять. нуль мінус нуль – нуль. Тут у нас нулі, тому беремо звідси дев'ять, дев'ять, десять. десять мінус два – вісім, дев'ять мінус сім – два, дев'ять мінус шість – три. Тут у нас нуль залишається, який ми не пишемо. І третьою дією ми повинні результат цей три тисячі двісті вісімдесят поділити на чотири. Перше неповне ділене буде тридцять дві сотні, отже в частці будуть сотні, десятки, одиниці. тридцять два поділити на чотири буде вісім, вісім на чотири – тридцять два, тридцять два мінус тридцять два буде нуль. Ми не пишемо. Переписуємо десятки. вісім поділити на чотири – два, два на чотири – вісім. Віднімаємо, можемо записати нуль, тому що тут цей нуль просто переписуємо в частку. вісімсот двадцять – це є результатом виконання дій в цьому прикладі. Нижче записуємо наступний приклад. Спочатку виконуємо ділення. Першою дією дві тисячі чотириста п'ятдесят чотири поділимо на шість. Перше неповне ділене буде двадцять чотири сотні, в частці будуть сотні, десятки, одиниці. двадцять чотири поділити на шість візьмемо по чотири, чотири на шість – двадцять чотири, віднімаємо, буде нуль, не пишемо, переписуємо десятки. п'ять поділити на шість буде нуль, тому що п'ять менше, ніж шість, переписуємо одиниці. п'ятдесят чотири поділити на шість буде дев'ять, дев'ять помножити на шість буде п'ятдесят чотири, віднімаємо, остача нуль. Тепер знову ділення другою дією. дві тисячі тринадцять поділити на три. Перше неповне ділене буде двадцять сотень, в частці будуть сотні, десятки, одиниці. двадцять поділити на три буде шість, візьмемо по шість. шість на три – вісімнадцять, віднімаємо, остача два. Переписуємо десятки. двадцять один поділити на три буде сім, сім на три – двадцять один, віднімаємо, нуль не пишемо, переписуємо одиниці. три поділити на три буде один, один помножити на три буде три, три мінус три – нуль. І третьою дією будемо виконувати додавання. До першого результату чотириста дев'ять додаємо шістсот сімдесят один. дев'ять плюс один – десять, нуль пишемо, одиничку переносимо до десятків. нуль плюс сім – сім, додати один – вісім. чотири плюс шість – десять. тисяча вісімдесят записуємо у результат. Дописуйте, і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!